Всім привіт! Поки моя собака їсть собаче печиво, я хочу запропонувати вам рецепт найпростішого, напевно, найдоступнішого печива людського, скажімо так. 100 грам кефіру, одна ложка цукру. Ви бачили десь простіше? Це печиво реально, напевно, найпростіше з того, що я готувала будь-коли. Я коли його зробила, я сама здивувалася, наскільки це швидко. Вбиваємо в ємність одне яйце. Тепер беремо 250, десь 260 грамів борошна. Так, всипаємо, тут у мене 200 і ще пів стаканчика. Всипаємо борошно і додаємо розпушувача чайну ложечку. Я візьму так столовою трошки. Все. Замішуємо спочатку тісто в нашій ємності, поки отак все не об'єднається. Присипаємо трохи поверхню борошном і перекладаємо. Декілька хвилин вимішуємо на поверхні. Воно трошки липне спочатку, але більше борошна не додавайте. Я одного разу його розкатувала і чашечкою вирізала, робила його такими кружечками, можна використовувати якісь формочки для печива. А другі рази я його робила так, як його зараз покажу вам. Моїм вдома так більше сподобалося. Все, воно вже не липке, таке приємне до рук.
Тепер я його отак розрівнюю і вмішую сюди, у мене тут родзинки промиті, просушені. І так собі вирішила сьогодні перший раз для експерименту додати таких трохи шоколадних крапель, щоб цікавіше. І просто отак вмішуємо це все діло в тісто. Щось там з нього випадає, нічого страшного. Так, все. Формуємо таку ковбаску. Розрізаємо її на стільки шматочків, наскільки ви хочете, щоб печиво було по розміру. Більше, менше. Це вдовільно, хто як собі забажає. У мене десь виходить 12-13 штук з такої кількості інгредієнтів. Тікло. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І як ви пам'ятаєте, на самому початку в тісто ми додали тільки 1 столову ложку цукру. Того тепер беремо якусь мисочку, насипаємо в неї цукру і будемо кожен отакий формувати колобок і обмакувати його в цукор. Можна взяти коричневий цукор, якщо маєте, буде такий більш цікавий смак. Викладаємо на деко, застелене пергаментом.
Собака чекає такого печива, теж хоче спробувати. Ось такі 12 колобочків у мене вийшли. Я духовку поставила розігріватись 210 градусів. Випікатися воно буде 20-30 хвилин, залежно від вашої духовки. Печиво готове. Подивіться, яке воно гарнесеньке. Ви не відчуваєте його аромат, воно прекрасно пахне, воно м'ягеньке. От таке. Воно дуже смачне, ви бачили, воно дуже легко і просто готується. Ну, я просто не бачу причини ходити і купувати печиво в магазині, якщо є такий простий і доступний рецепт. Спробуйте, я думаю, воно стане вашим улюбленим печивом. Смачного!